Всіх вітаю. Польська для українців. Сьогодні вивчимо більш вже зрозуміло вам буде дні тижня, години, як написати, як прочитати, як розуміти і як побудувати речення для однини або для множини. Отож йдемо. Лекція номер 6а. І з номером 6а або pod numerem 6a jest taka przypowiadka, gdzie kucharek 6, tam nie ma co jeść. Albo jeszcze gdy kucharek 6, to nie ma co jeść. В першому місці там нема що їсти, а в другому то нема що їсти. Але зміст одинаковий, так? Любима пословиця, я ту пословицю чую, ну, дуже давно. Далі. В понеділок о 6. Ну, з 6 починаємо, так? В понеділок о 6 рано, так? Spotykamy się. Понеділок, в понеділок, і тут можемо поставити we wtorek, бо дивіться, ще одна головна річ. Я вам то вже в минулих лекціях казав, що всі дні в, а тільки вівторок we ми пишемо. Не пишемо в вторик, тому що всі дні пишемо в piątek, в неділі, порахуємо. В понеділок, і то we wtorek, і там далі в середу, в четверток, п'яток, субота і в неділю все пишемо з одною літерою В. А we wtorek, тому що вівторок починається з літери В, і тут автоматично польська мова затягнула в себе літеру Е. Щоб ви зрозуміли, я вам не знаю, чи вам хтось то пояснював колись, чи, ну, це така річ, до неї треба часами докопатися, і на тім дуже багато людей ну, палиться. То для того вам, щоб ви зрозуміли, як писати вівторок. То собі запам'ятайте, так? Понеділок рано о 6 spotykamy się. І тут маємо в понеділок рано в 6 зустрічаємося. І якщо ви хочете сказати за себе одного, то кажете: в понеділок рано о 6 spotykam się. І тут забираємо «е», оце зелене підчеркнене «е» забираємо, і у нас вийде однина.
Spotykam się rano о 6, так? Там чи в понеділок, чи we wtorek, чи там далі всі дні я вже вам перерахував. Далі. Wyjeżdżamy і дивіться, маємо wyjeżdżamy і тут маємо, дивіться, підчеркнено, забираємо це і wyjeżdżam. І тут можете собі додати już wyjeżdżam, już wyjeżdżamy. То вже już дописати, то отакий, зараз вам покажу навіть по буквах, щоб ви зрозуміли. Отаке йод, отаке йод, як тут, і буква Ж, і тут от О маємо це йод, тут кладемо У і маємо już вже. І дивіться, już wyjeżdżam. Так якби тут би було дописано буква, я вам просто допишу, щоб тут, де є, маємо Е, додати букву У і пишемо już wyjeżdżam, або już wyjeżdżamy. Вже виїжджаємо. Ну, але ну, це так я по ходу, хто хоче хапнути, більше зрозуміти для себе, так? Далі. Wyjeżdżamy we wtorek o siódmej. We wtorek o siódmej. Тобто виїжджаємо чи виїжджаємо we wtorek, те, що я вам казав, we wtorek, о сьомій, у вівторок о сьомій. Там, ну, дивіться, там маємо siódma rano і siódma wieczorem. То, як не знаєте, як сказати, там 19, 20, 24, там 21. Я вам подам, вже зберу, зіб'ю, бо я вам частково то все від самих початків. Кожна лекція, вона в мене так йде, що я по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть піддаю. Хто перейшов всі лекції, то зараз багато хто просто собі, ну, дивиться на лекцію, сміється, а багато хто, хто перший раз, то треба трошки постаратися, так, попотіти, щоб, ну, далі. W środę pracujemy od godziny 8. Od godziny 8. Тобто в середу працюємо від години 8. І маємо знов, тут забираємо ми і працює, а може бути працює. Тут вже залежить так само це L в środę або в środę, то треба дивитися у граматику на побудову речення. Просто якщо ви таке бачите, ви вже розумієте, що воно так читається як L.
Далі. Pracujemy od godziny 8. Ну, переважно маємо працює. В середу працює від години 8. Тобто, якщо тут було би ще літера Е в кінці, отака, в środy, то було би середами. В środę то було би в середи. Тобто кожної середи. А не знаєте, як сказати, то ще є таке питання, як co poniedziałek, co wtorek, co środa, co czwartek, co piątek, co sobota, co niedziela. Co, що? Розумієте, додаєте що, так як само, як в українській мові. Co poniedziałek pracujemy od 8, co wtorek pracujemy od 9, co środa pracujemy od 10, co czwartek pracujemy od 11. Ну, для вас усні приклади, щоб ви собі, ну, хто має це найбільше, хто ще в краю не був, ну, або був, є і говорити є, а писати не є, або навіть і говорити не є. Ну, не є то по-чеськи, я перепрошую. Добре, то не важно. Далі. Або по-гуральськи. То так само буде, а й навіть по-українськи. Десь там трошки далі від нас туди на захід. Далі. В czwartek o 19. Четвер. О 9, перепрошую. 19 то мені вже дописалося десь там. В четвер в 9. Там просто що там, jedziemy, idziemy, вже собі там можете дописати, там, хто там хоче. Просто щоб ви розуміли, як дописується, як записується година. Czwartek. І тут так само можна поставити в czwartek о 6. Там, чи в piątek о 6, де ми маємо о piątek ту. Чи можете в неділю, ну, бо мені вже тут суботу і неділю я вже 16 разів подавав, і я її лишив на кінець лекції. Ну, переважно ну, в суботи, тоді пишемо в суботи, додаємо букву Е, в неділю додаємо букву Е. І буде так само, не треба ніяких пом'якшуючих того неділя, не треба ніяких пом'якшуючих знаків. Дуже багато, коли ви чуєте ла, нема над Л ніякої крески, нема ніякого пом'якшення. Вона вже виступає, вже сама та буква А виступає за букву Я в українській мові.
Ну, якщо ЛА, ну, бо в інакших позиціях ні. Так властиво, як niedziela. Ну, якісь там слова колись вам згадаю, напишу, бо зараз воно мені далі. В piątek o 10. І, ага, чекайте, в четвер я вам сказав у годині 9, так? І в piątek о 10. В piątek, в п'ятницю о 10. Дивіться, як пишемо piątek. Це так само важливо, бо люди пишуть пі-о-н-тек. Пишуть буквами Пі польськими і пі-о-н-тек. Ну і поляк то читає, ну як то виглядає? Дивіться, пишеться П і А з креском, piątek. Читається piątek. Środę. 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 І тут було не таке środę, а таке środę, ну так чуть-чуть затягую, не так як о siódmej, о siódmej, воно мало-мало затягує букву Ш. А в środę воно вже м'яке ши тут, майже, майже м'яке ши. В środę, якщо у вимові, так? І ósmej, чуєте? Ósmej, ósmej. Так, środę, środę. Як трудно вам сказати, то скажіть ши м'яке. Środę, środę. Якщо вже вам не йде аж така елегантська вимова, то аніж це środę. Ну, бо серед поляків багато є таких, що так само їм трудно сказати, і воно туди підпадає під той такий польський цей, ну, майже чистий польський, так, підпадає. Далі. О dziesiątej, о dziesiątej. І маємо дивитися, як пишеться dziesiątej. Не сіонтей, а пишемо Д, З, І, Е, С, І, і тут маємо А з хвостиком тей. Так якби о десятий. Бачите, що воно зі слов'янської групи слів і У 10-й. 10-й. Ну, дуже сильно близько до західноукраїнського акценту, дуже сильно близько. Десь воно звідтам, скажу вам так, фраза з цього, як цар, чи не цар, а перший король Мєшко заходив в місто польське Тікотин. І то от питання, який то був цар. Це його дословна фраза, слухайте. Як я в то місто зайду, то тут ще ніц не лише, тільки тінь. І тільки тінь, тільки тінь, тільки тінь, і дотепер Тікочин. І поляки саме то розказують, щоб ви зрозуміли, яка то була різниця між польською і українською мовою. Тобто польська і українська мова, ми по факту та як два рідних брати. От російська, вона вже той гвар зовсім був інакший. Ну, не знаю, з яким часом, де воно там, польська, ще серб, болгар, чех, словак, то все в однім таким котелку варилося там років 700 або 800, може навіть і 1000. Поки вже нам не ввалили ту пшекленту кирилицю. Ота кирилиця нам накиринила так, що цей, ви дивіться, як вони повмирали, той Кирило і Мефодій за ту кирилицю. Подивіться, повчіть історію, будете знати. Я за те, щоб в Україні була латина на 1000%. Латина для України. Дивіться, всі держави, подивіться, як держави живуть. Котра, де латина, і тепер дивіться, Сербія. Подивіться, як вони виглядають. Болгари, як вони виглядають з тою кирилицею. Подивіться, як ті узбеки там, чи ще хтось там, хто як пише. Бачите, що воно несе та мова? Мова дуже багато має. Ну, щоб ви зрозуміли. Добре. Niedziela, sobota i niedziela o 12. Przepraszam, że mnie trochę zaniosło, bo хочу, щоб ви більше, то нічого, як я вам чуть-чуть нагадаю і зрозумію, більше ви запам'ятаєте лекцію і більше вам залишиться. Зараз ще раз за хвилину проїду згори на низ. Poniedziałek o 6 rano spotykamy się. Poniedziałek spotykam się. Spotykam się w poniedziałek. Так само odwrotne речення. Spotykam się W poniedziałek. Там w czwartek, środę і так далі. Spotykam się w czwartek, spotykam się, ну, маємо поєдинче вже тоді. Далі, we wtorek. Єдине, що серед тижня we wtorek. Решта всі дні тижня в. We wtorek, spotykam się we wtorek. Idę we wtorek, jadę we wtorek, kupuję we wtorek, pracuję we wtorek, śpię we wtorek, jadam we wtorek, ну, сплю, їм, їду і так далі. Далі. Там маємо o siódmej. Так само це дуже великими буквами вам написав, бо на цьому так само багато роблять помилок. Беруть, забирають букву І, тут кубово ліплять хвостик зверху і тако пишуть siódmej. А тут маємо О з крескою, читається як У. І це пом'якшує і додає звукові У. O siódmej. Ну, щоб ви зрозуміли, не таке У, бо пишуть, дехто взагалі пише креску і У. Ну, де у нас таке У, ну, звичайне У. Отаке. Отаке У. Ну, як не вмієте ніяк, то ліпше так, як ніяк, так? Але ну, маєте граматику, маєте правильно написано, навчіться дні тижня, воно вам дуже корисно, так? Далі. O siódmej. Далі. W środę pracujemy albo pracuję. Працює або Е, то з хвостиком. Той хвостик, то пес го драпав, якщо не годне запам'ятати, просто говоріть і пишіть так, а поляк собі там навіть не кожен раз прочитаєш, там того хвостика нема. Ну, але як напишете, то о, буде супер. Бо багато поляків не пишуть. Я як писав, то всюди, то все, тик, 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 ті хвостики понавиписував. Люди шаліли, просто як так українець і ну, приїхав і от во, всі знаки там, то бах, бах, порозписував на дошці, де що, як робимо, як граніт складаємо, куди який порізок, куди гітара, куди кут, куди що. Ну, гітара то така сходинка, найбільша, що заходив в кут. О, яким боком обробка. Ну, то, бачите, мова мене там по факту, мова польська в польській групі, щоб ви зрозуміли, оце для вас, що для вас корисно. Я попав між трьох майстрів, досить суперових майстрів, але мало дисциплінованих. Мене, дисциплінованого, мова, то я вам кажу, мій тато приїжджав до мене в Щецин і бачив мої роботи на 5 поверхів. І в тій фірмі мова польська поставила мене керівником бригади за 2 неділі часу, а майстром зробила за 3 дні. Мова. А решту все я по ночах фіглював, вчився, як шліфувати, і руки мені потіли, я не спав, хребет мене болів, цілими днями ходив, вони думали, що я такий самий алкоголік, як він, той майстер, чи другий, чи третій. Вони мене почали приймати за свого, бо думали, що я п'ю. Розумієте? А я по ночах шліфував. І за ніч, від ранку до вечора, я брав і дивився, як в них той граніт там оброблений, той чвертьвалик так навколо закруглений, як вони робили, я собі запам'ятовував, що брав кавалок граніту і вночі то шліфував напівсухо. Розумієте, 95 роки, а заробити треба. От. І мова тут відіграла мені 95% успіху. Розумієте, сама граматика. Тому що селюхи писали від мене гірше. От і ви так пишіть, що польські селюхи писали від вас гірше. О, то тоді будете, ну. А оці от дні тижня, це, як то, matres lectionis, щоб ви могли. Ну, там маємо, там далі о dziewiątej, piątek. Я вже вам казав, як писати таке piatek. Пишемо п'ятик і додаємо хвостик, і вже маємо piątek. Dziesiątий, то ми маємо dziesiątej, то знову маємо ас, пишемо десятий, а на тому ми стали в десятий, знову маємо з хвостиком далі. Субота, просто субота, неділя, ну, не знаєте, як сказати в суботе написати, то кажіть, це субота, це неділя, це понеділок, чи в ten понеділок, чи в том суботи і так далі. Ну, колись я вам решту напишу. Дякую всім. Маю надію, що лекція була для вас корисна, цікава. Запрошую дивитися, хто не має при собі Євангелії, Євангеліє Івана, я пояснюю там з грецькими термінами. Кожна ця глава там має якихось 20-30 хвилин. Заходите там в Євангеліє Івана, я запрошую, якнайбільше зрозумієте про причастя, зрозумієте про всі такі речі, потрібні для кожного християнина. Незалежно, ким ви є, хто би ви не були, люба, чи католик, чи православний, чи євангелист, чи п'ятидесятник, чи свідок Єгови, хто би ви не були, Євангеліє Івана для вас пояснено, ну, на рівні найменше магістерським, тим, що я у своєму життю тяжко, важко здобув. Дякую, кланяюся.